Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Ми будемо вивчати з вами сьогодні кольори веселки.
Я веселка ту-ду-ду-ду, я веселка ту-ду-ду-ду-ду.
Давайте порахуємо, скільки ж кольорів взагалі має веселка.
Сім, сім, сім кольорів, сім, сім, сім кольорів, сім кольорів.
Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє. А що ж буває червоного кольору? Яблуко. Жук сонечко. Полуниця. Пожежна машина. Оранжевий вогнем горить. А що ж буває оранжевого кольору? Тигр. Апельсин. Білка. Морква. Жовтенький квіткою зорить. А що ж буває жовтого кольору? Каченя. Банан. Сонечко. Зелений у траві, в листочку. А що ж буває зеленого кольору? Жаба.
Трава. Черепаха. Капуста. А голубий в воді, в ставочку. А що буває голубого кольору? Вода. Дельфін. Метелик. Синіє небо угорі. А що буває синього кольору? Виноград. Трактор. Лохина. Фіалки зацвіли в дворі. А що ж буває фіолетового кольору? Інжир. Парасолька. Квітка шафран.
У веселки сім доріг. Всі хутенько я пробіг.
Молодці, малятка! Сьогодні ви вивчили, які ж кольори має веселка. Давайте ж похлопаємо. Ура! До нових зустрічей! Пока-пока! Ваша тьотя Таня.